Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще двох захисників. У селі на Волині нетверезий водій буса переїхав односельця, який лежав на дорозі. Розвідка Німеччини повідомила, що Росія може атакувати НАТО до дві тисячі тридцятого року. Слава Україні! В ефірі підсумки дня чотирнадцятого жовтня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Безжальна війна забрала героя, вірного сина України, жителя села Воєгоща Камінь-Каширської громади Анатолія Балицького, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці громади. Життя захисника трагічно і передчасно обірвалося тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Також на війні з російськими окупантами загинув оператор зенітного ракетно-артилерійського дивізіону рядовий Володимир Кашуба. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. Свій останній бій герой прийняв десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Курському напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. У Луцькому районі сильний вітер повалив придорожнє дерево. Воно впало на вантажний автомобіль і перегородило проїзд. Інцидент стався зранку у понеділок, чотирнадцятого жовтня, на в'їзді у село Забороль. Внаслідок цього рух дорогою був значно ускладнений. Зрештою, учасники дорожнього руху самотужки прибрали дерево з проїжджої частини та викинули його за відбійник. Нагадаємо, напередодні синоптики попереджали, що в Луцьку та Волинській області очікуються пориви західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Не обійшлося на Волині і без Д Т П. Так, у неділю тринадцятого жовтня під колесами автівки загинув сорокарічний чоловік. Про це повідомили у секторі комунікації поліції Волині. Автопригода трапилася на вулиці Шевченка у селі Млинове, що на Ратнівщині. двадцятидев'ятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Фольксваген» у стані сп'яніння, наїхав на сорокарічного односельця, який лежав на дорозі. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. Транспортний засіб поліцейські вилучили, досудове розслідування триває.
Волинянин, який побив матір до смерті, дев'ять років відбуватиме покарання за ґратами. За інформацією Волинської обласної прокуратури, двадцятидев'ятирічний житель селища Ратне наніс матері тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили її смерть. Доведено, що в день чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року раніше судимий нетверезий чоловік під час конфлікту жорстоко побив рідну людину. Відтоді обвинувачений перебуває під вартою і, згідно з вироком суду, проведе за ґратами дев'ять років. Прикордонники затримали двох волинян на підпитку, які намагалися незаконно перетнути кордон із Польщею. Як повідомляє Держприкордонслужба України, чотирнадцятого жовтня військовослужбовці відділу Морозовичі виявили неподалік українсько-польського кордону двох чоловіків, які намагалися перелізти паркан. Виявилося, що вони не були самі, разом із ними були ще дві жінки. Як стало відомо, четверо жителів Нововолинська вирушили на відпочинок до лісового масиву поблизу кордону. Після вживання алкогольних напоїв чоловіки тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого та тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років народження вирішили здійснити спонтанну подорож до Польщі, залишивши жінок у прикордонні. На всіх чотирьох прикордонники склали адмінматеріали. Двоє чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон, постануть перед судом за свої дії. За матеріалами ес бе у та Держприкордонслужби реальний термін ув'язнення отримав російський агент, який діяв на Волині. За інформацією управління ес бе у Волині, мова йде про сорокарічного помічника начальника відділу місцевого прикордонного загону, якого дистанційно завербувала еф ес бе. Агент збирав інформацію про пункти базування, маршрути руху та наявне озброєння сил оборони. Найбільше окупантів цікавили локації укріпрайонів та орієнтовна кількість особового складу українських військ на оборонних лініях. Обмін на співпрацю з окупантами зловмисник розраховував на евакуацію до Росії та посаду у військових формуваннях ер еф. Контррозвідники ес бе у затримали зрадника у червні цього року у Нововолинську і встановили його російського куратора. Ним виявився кадровий співробітник еф ес бе Олексій Добрицький, який дислокується у тимчасово окупованому Луганську. За матеріалами Служби безпеки суд призначив Кроту п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна та позбавленням військового звання. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Ворог атакував Одесу. Як повідомили в ОВА Одеської області, російські терористи атакували припортову інфраструктуру Одеси балістичною ракетою. Відомо, що внаслідок атаки загинула одна людина, ще вісім отримали поранення. Усі вони – працівники припортової інфраструктури.
Росіяни також в день чотирнадцятого жовтня атакували з дрона автомобіль неподалік села Гаврилівка Херсонської області. Двоє людей загинули, ще одна людина дістала поранення. Списали стільки ухилянтів, що назбирали майже вісім мільйонів гривень. На Хмельниччині отримали по підозрі лікарка-невролог та фельдшер екстреної медичної допомоги. За інформацією Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, функціонування схеми налагодила заступниця голови В Л К, яка залучила лікаря підстанції екстреної медичної допомоги. Спільники допомагали чоловікам мобілізаційного віку отримати групу інвалідності. Для цього зловмисники вносили до медичних документів фіктивні хвороби. Надалі ці документи потрапляли на розгляд В Л К, члени якої приймали позитивне рішення. Суми хабарів за вирішення питання коливалися від трьох тисяч до восьми тисяч доларів. десятого жовтня поліцейські разом з Ес Бе У затримали лікаря підстанції під час отримання чергового траншу. Окрім того, правоохоронці задокументували одержання фігурантами понад ста п'ятдесяти тисяч гривень неправомірної вигоди. Під час обшуків у корупціонерів вилучили сто вісімдесят дві тисячі доларів та шість тисяч п'ятсот євро, що у гривневому еквіваленті становить майже вісім мільйонів гривень. Також вилучили чорнові записи із прізвищами клієнтів, діагнозами, сумами грошей, медичні документи тощо. Тож фігурантам повідомили про підозру у зловживанні впливом. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Києві сорокадворічний чоловік накачав наркотиками і зґвалтував дванадцятирічну дівчинку. Суд визнав його винним. Як повідомили у Київській міській прокуратурі, правоохоронці встановили, що у дві тисячі двадцять третьому році чоловік обмінювався повідомленнями з дитиною у месенджері Telegram. У квітні того ж року вони домовилися про зустріч. Після цього шляхом психологічного тиску чоловік змусив дівчинку піти з ним до гаражу, де, утримуючи всупереч її волі, обманом змусив вжити психотропну речовину та зґвалтував, зазначили в прокуратурі. Киянина засудили до чотирнадцяти років позбавлення волі. Україною чотирнадцятого жовтня прокотилася хвиля повідомлень про замінування. На електронні адреси органів державної влади, місцевого самоврядування та інших об'єктів надходили анонімні листи про замінування. Поліція та усі відповідні служби проводили перевірки. Не виключенням стала і Волинська область. Так надходила інформація про замінування Т Р Ц «Порт-Сіті» і податкової у Луцьку, а також низки установ у Володимирі. Людей довелося евакуювати. На щастя, інформація про замінування не підтвердилась. Національна поліція України вже не перший рік стикається з такого роду повідомленнями. Напрацьований відповідний алгоритм реагування на такі події, наголошують правоохоронці.
А також додали, не виключено, що у такий спосіб ворог намагається дестабілізувати ситуацію в областях України, тож застосовує для цього інформаційно-психологічні спецоперації. Далі переходимо до загальносвітових новин. Керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль заявив, що Росія буде здатна атакувати територію НАТО протягом найближчих шести років. Про це пише «Європейська правда». За його словами, лідер Росії Владімір Путін стурбований не лише Україною, але й, цитуємо, насправді створенням нового світового порядку. І російські спецслужби все частіше використовують усі свої засоби, аби на це повпливати. Кремль розглядає Федеративну Республіку Німеччина як ворога, пояснив він, зазначивши, що Німеччина є другою найбільшою країною, яка підтримує Україну, що зазнала вторгнення Росії. Внаслідок атаки ліванських безпілотників поблизу міста Біньяміне на півночі Ізраїлю тринадцятого жовтня поранено десятки людей, деякі з них у критичному стані. Про це повідомляє ізраїльське видання. Відомо, що три Б П Л А були запущені у бік Ізраїлю, але один з них проник вглиб території Ізраїлю і впав в районі Біньяміни. При цьому сигнали повітряної тривоги не були активовані. У результаті поранено близько шістдесяти семи осіб. Згодом стало відомо про чотирьох загиблих солдатів Цахалу. Ну і на завершення новини з боліт. У Якутії сталася потужна пожежа на складі будівельних матеріалів. Про це повідомили російські пропагандисти з посиланням на Міністерство з надзвичайних ситуацій Р Ф. Як заявили в Ем Ен Ес Р Ф, пожежа сталася на складі цеху з виробництва сендвіч-панелей. Однак на опублікованих відео чути звуки вибухів, що це могло бути, невідомо. Припускаємо, що на складі зберігалися далеко не зовсім будматеріали. Площа пожежі складала тисяча двісті квадратних метрів, і гасити її було таки непросто. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.